Нашим життям на 90% рулить підсвідомість, лише 10% та через свідомість. І зараз, коли ми підсвідомо склали пазли, чим тобі займатися, щоб це не суперечило заробітку, якому ти хочеш, в тебе віра пішла, що в тебе це вдасться. Те бажання пішло це зробити. Відразу відкрився потік. Коли ти через свідомість розумієш, що ти хочеш там заробляти 10 тисяч доларів в місяць, а на підсвідомості в тебе є куча програм і установок, які говорять, що ні, тут ти не заробиш, тут це неможливо, тут ти розчаруєшся. Неможливо тобі. Бажання є, афірмації, там, трансформації, візуалізація, не буде це нічого працювати, поки не буде єдиної домінанти життєвої цілі через свідомість, підсвідомість і надсвідомість. Чому важлива надсвідомість? Тому що тут важлива віра, що в тебе це вдасться. Ти настільки маєш увірувати в те, що ти робиш, і те, що дає тобі можливість розкриватися в цій справі, що це тобі принесе, в тому числі, фінансовий достаток. Як в Біблії написано, підходять до Ісуса Христа там люди і запитують у нього: слухай, покажи нам чудо, і ми тоді увіруємо в Бога, про якого ти говориш. Що він їм відповідає? Ви спочатку увіруйте, потім у вас чудеса будуть кожен день. Віра дуже важлива, як надсвідомість. І коли ти в домінанту життєвої цілі об'єднуєш свої бажання, то матеріалізація дуже швидко відбувається. І страхів в тебе не буде. Зараз ти боїшся чогось?
Я вже бачу місце і планую, як це організувати.
Рухайся в цьому напрямку. Ти класний організатор, до тебе дійсно тянуться люди, і ти не маєш бути от майстром одна на всі руки. Ні. Об'єднуй майстрів. В цьому, да, ти можеш проявитися. Люди готові платити кошти. Насправді, у людей багато грошей, багато. Але кожна людина їх витрачає на свою цінність того, чого вона хоче отримати. Дай цю цінність людям і будеш ти заробляти.